Вони рятували світ від найстрашнішої техногенної катастрофи ХХ століття. Після вибуху на Чорнобильській атомній електростанції саме ці люди першими стали на захист життя мільйонів, зупиняючи радіаційне лихо. Минули десятиліття, та Прилуки пам'ятають кожного, хто ціною власного здоров'я ліквідовував наслідки аварії. Завдяки співпраці прилуцького міського голови Ольги Попенко з американським благодійним фондом Global Empowerment Mission гуманітарну допомогу у вигляді продуктових наборів 30 липня отримали ліквідатори другої та третьої категорій, які проживають у Прилуках.
Продовжується тісна співпраця з благодійним американським фондом GEM і Прилуцькою міською радою. Всі такі продуктові набори отримують ліквідатори аварії на Чорнобильській станції, це ліквідатори другої, третьої категорії. Нещодавно такі набори отримали ліквідатори першої категорії, але це наш обов'язок допомагати ліквідаторам, бо в далекому 1986 році ліквідатори аварії на Чорнобильській станції врятували не тільки нашу державу, вони врятували увесь світ від чорної чуми. Тому це наш обов'язок допомагати не один і не два рази, а допомагати стільки, скільки така категорія населення потребує нашої допомоги.
Цього дня понад 350 ліквідаторів отримали продуктові набори від волонтерів фонду. Серед них Микола Олександрович, ліквідатор другої категорії. У зоні відчуження чоловік працював будівельником.
Ну, ми закачували цемент в реактор. Бувало, пихне воно, тікаємо в убіжище.
Підтримка для тих, хто колись врятував світ від атомної катастрофи, необхідна. І сьогодні, отримуючи допомогу, вони щиро дякують за турботу.
Я дуже вдячний, звісно.
Допомогу від благодійного фонду отримав і Михайло Ягодка.
Це дуже велика помощь.
Михайло Якович – дезактиватор. Працював на третьому реакторі.
На третьому реакторі вбирали мусор і по 2 минути робили саме більше. 22 рази на криші був третього реактора.
Участь у ліквідації наслідків аварії брав і Микола Рак. Чоловік був тампонажником.
Ми тоді якраз 15-14 днів закачували цемент по 2000 тонн у смену.
Цього дня пан Микола також отримав продуктовий набір від благодійного фонду. Каже, підтримку цінує.
Звісно, приємно.
Заступником командира ремонтного батальйону був Василь Шпилько. Чоловік пробув у зоні радіації декілька місяців. Він добре пам'ятає умови, у яких доводилося працювати.
Робота була складна в тому, що радіація вона така, вона ні на смак, ні на запах, ну, не видно. Ну, дуже б'є по здоров'ю.
Всі, хто працював у ті часи на реакторі, отримували значні дози радіації. Та попри все розуміли, вони необхідні тут, аби врятувати світ.
Всі виконували свої обов'язки За своїми можливостями. Ніхто не сказав, що не піду, не хочу, або ще щось таке, ніяких не було недорозумінь. Треба, значить треба.
Минуле цих людей позначене ризиками і жертовністю. Сьогодні вони отримують необхідну допомогу і відповідають на це вдячністю.
Дуже вдячний міській раді і всім, хто за нас турбується. Дуже приємно.
Ліквідатором у зоні відчудження був і Петро Сиворакша. Чоловік працював машиністом у місті Коростень.
Це наша була робота, ми там працювали. Такий час був. Ну, це було в 86-му році, у травні чи у липні.
Дружина Петра Анатолійовича також має статус ліквідатора третьої категорії.
Жінка на заводі працювала в Коростені, а їх возили на уборку <laughs> урожая туди в зону 30-кілометрову.
Продуктові набори від фонду «GEM» – це значна підтримка для таких категорій прилучан, каже Петро Сиворакша.
Дякуємо, що не забули.
Співпраця з американським благодійним фондом Global Empowerment Mission триватиме і надалі. Завдяки цьому партнерству гуманітарні вантажі регулярно надходять до міста, і вже понад 30 тисяч прилучан отримали допомогу. Волонтери «Джему» працюватимуть в місті і надалі, аби усі вразливі категорії населення були забезпечені важливою підтримкою.
Ми таки будемо продовжувати таку тісну співпрацю з благодійним американським фондом. І вже наступного разу ми запрошуємо внутрішньопереміщених осіб, які сьогодні проживають у нашому місті. Це також наш обов'язок допомагати і внутрішньопереміщеним особам. Ну і, звичайно, скажу, що усім прилучанам, щоб не хвилювалися, Американський благодійний фонд тісно співпрацює з нами, і ми будемо в подальшому допомагати, надавати таку допомогу всім, хто потребує нашої підтримки.
Вже в четвер, 31 липня, продуктові набори від благодійного фонду «GEM» отримають внутрішньо переміщені особи, котрі проживають у місті.